Спасибі тобі, синочок, що ти нас тобі життя спас.
Нема за що.
Не плачте, все добре.
Спасибі, тільки.
шістдесятитрирічна Людмила Драюк обіймає свого рятівника, який виніс з палаючого будинку її та доньку, яка пересувається на кріслі колісному.
Я проснулася і давай молитися. А дочка виїхала і кричить мені: "Мама, ми горимо". Я питалася, думала, що ми можемо цей, через двері пройти, вирватися якось. Но я отримала тільки сильно, сильний ожог. Я пам'ятаю, що почало горіти зверху. Ми надихалися сильно.
Врятував жінок тридцятитрирічний Віталій Солонько. Він водій пожежної частини у місті Знам'янка на Кіровоградщині.
Це ви нас витягували?
Так, це я вам допомагав.
Спасибо вам большое за спасение, за те, що ви рискнули в горящий дом піти нас спасти. Він спочатку мамі помог вилізти через вікно, там другий був. І цей, той другий помог мамі, а потім он меня взял на руки и подал через вікно другому. Тот меня держав на руках, а цей спускав коляску.
Такий вигляд має дім родини після пожежі. Віталій Солонько згадує, як виносив жінок з палаючого будинку. Це було шостого листопада. Тоді у чоловіка був вихідний.
Їхавши по вулиці, я побачив, що в будинку дим. Зупинився, пішов подивитися, я побачив, що горять вхідні двері. Потім я обійшов будинок і ось там в тому, туди вибите вікно, я побачив, що там знаходяться люди. В цьому вікні я побачив людей. Тут кричала жінка. Я це перше вікно відкрив ставні, та не зміг, прийшлось вибивати. Я попросив жінку, кричав, щоб вона відхилилась вікна, від вікна, вибив вікно і потрапив всередину будинку. Було дуже велике задимлення. Я проповз по полу, потім я накинув одіяло на підвіконник, щоб ну, люди не поранились від вибитих вікон, і через вікна подав жінок.
Говорить, діставати жінок через вікно допоміг чоловік, який проходив цей час біля будинку.
Горіли вхідні двері, вікно, речі домашнього вжитку. Ймовірна причина займання – коротке замкнення електромережі.
Прихистив жінок після пожежі знайомий.
Сколько смогут, пусть живут. Все. Я понял эту ситуацию, и мне надо было человеком помочь, и я готов был.
У чоловіка мама з донькою житимуть до весни. Сподіваються, що до того часу зможуть відновити свій будинок. Скільки треба на це грошей, не рахували. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.